Вітаю, друзі! Сумщину здадуть без бою. Сподіваюсь, ні, але про це говорить багато експертів, блогерів. І чому? Тому що Зеленський, звільнивши голову Сумської обласної воєнної адміністрації генерала Артюха, призначив на його місце Олега Григорова, людина, яку звинувачують у втечі з Луганщини, боягузтві та зв'язками з Андрієм Деркачем. Саме тим Деркачем, який контролював Сумщину і який зараз, втікши до Москви, став сенатором Російської Федерації. Перед можливим наступом, а він неможливий, він уже фактично почався, Російської Федерації на Сумщину, це кадрове рішення виглядає як свідоме послаблення області. Невже не було нікого іншого? Нема жодних сумнівів в тому, що Артюх мав бути не просто звільнений, а затриманий, арештований за те, що відбулося тринадцятого квітня в Сумах, за цю трагедію. Але хто проштовхує Григорова? Чи знає особисто Володимир Зеленський про його минуле? Чому в його команді досі покривають людей, яких уже давно треба було запідозрити в державній зраді? Чи є призначення Григорова помилкою? Чи це якась свідома така гра? Мені особисто цікаво було побачити, що ж буде, як буде відбуватися призначення і хто скаже правду, хто промовчить про цього мусора з Луганщини Олега Григорова. Це, цей мусорило, інакше ж його назвати не можна, не лише очолював поліцію на Луганщині на початку повномасштабного вторгнення, а й втік звідти. Ще двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого втік потужно і незламно. Втік, кинувши на призволяще поліцейських область. Назад його повернули майже срачами.
Покійне керівництво Міністерства внутрішніх справ. А Зеленський в цей час, в двадцять четвертому році, присвоїв, за, мабуть, за героїзм цьому Григорову звання генерала. Знаєте, багато говорять зараз на Банковій про те, що там той агент Кремля, той не голосував за продовження воєнного стану і мобілізації, той негідник і отой негідник. А про Григорова мовчать. Мовчать. Шукають агентів Кремля де-інде. А на Сумщині те, що призначений друг Деркача, людина, яка кинула Луганщину на початку широкомасштабного вторгнення, про це. Думаєте, Вова Петров згадав, великий патріот? Мовчить. Сережа Іванов? Мовчить. Вітя Гладких, родич офіцера ГРУ, мовчить. Всі опешні собаки мовчать. Вони вміють тільки гавкать по вказівці господаря. А Алла Борисівна вказівок не давала. Тому мовчать. Мовчать Стерненки, мовчать Лачени, всі мовчать. В рот води набрали, замком роти позакривали. Готують Сумщину до здачі. А тепер в мене звернення до мешканців міста Суми і Сумської області. Всі, хто може, мають евакуювати з області своїх діток, тому що загроза дуже реальна. Призначення дебільне. І вторгнення в область очевидне. Бойові дії і загибель цивільного населення очікуються точно. Якщо не трапиться великоднього дива і не вдасться, і не зупине ніхто цієї бойні, цієї м'ясорубки, цієї страшної війни, то Сумщина зараз стане театром бойових дій, де будуть гинути цивільні, жінки, дітки. Подбайте про себе та своїх близьких. Ворог буде намагатися через Сумщину відрізати нашу українську Слобожанщину. Я не вірю, що це вдасться. Але горя і лиха вони принесуть багато. Тому потурбуйтесь про своїх близьких, друзів, рідних. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, зробимо нашу країну великою, мирною і процвітаючою. І будемо жити.